Усім привіт! Ми знову з вами говоримо про Юма і Бейля, тобто про новий час, філософію нового часу, і сьогодні говоримо про Бейля та Юма, читаючи книжку Віктора Леонтійовича Петрушенко. Поведений послідовно сенсуалізм приводить не тільки до соліпсизму, а й до скептицизму, який у добу нового часу репрезентували французький просвітник Бейль тисяча шістсот сорок сьомий — тисяча сімсот шостий і англійський філософ Юм тисяча сімсот одинадцятий — тисяча сімсот сімдесят шостий. Скептицизм, наполягаючи на недосконалості наших відчуттів, відмовляв у праві на істину також і розумові. Бейль, аналізуючи результат людського пізнання, стверджував, що з однаковою можливістю можна довести як існування, так і неіснування порожнечі, протяжності, руху, субстанції, матерії тощо. І тому люди повинні утримуватися від визначень. Бейль вважав, що істина має бути вільна від протиріч. Наявність двох протилежних суджень у визначенні одного і того самого дискредитує людське пізнання, висвітлює слабкість людського розуму, і тому він, за Бейлем, має характер руйнівної, а не творчої сили. Юм спрямовував свої міркування також на підвалини людського знання і вважав, що вони існують у двох формах – у формі чіткого та виразного знання та у формі непевного туманного знання. Це слід виділити і чітко запам'ятати, що Юм виділяв дві форми – форму чіткого та виразного знання і форму неповного туманного знання. Виразні знання ми отримуємо у прямому спостереженні дійсності, а непевне у подальших міркуваннях з приводу сприйнятого. Отже, основою знання постають факти сприйняття, а логіку ми використовуємо задля зручності. І це тому, що за переконаннями Юма, між наданим у чуттях та ідеями нашого розуму не існує причинного зв'язку. Тобто якесь певне відчуття може породжувати у різних людей відмінні, а може і протилежні ідеї. Отже, ідеї розуму похідні від безпосередніх вражень, проте в їх функціонуванні наявна певна регулярність, яку ми і сприймаємо за дещо надійне і непорушне. Але ця регулярність, регулярність не має прямого відношення до реальності, а тому доведення розуму постають завжди вірогідними. Логікою за Юмом доводяться лише факти математики. Усе інше випливає з досвіду. Для Юма практична користь стає своєрідним критерієм істинності вражень, як і мірилом моральності. Слід зазначити, що гнесеологічні розвідки розглянутих філософів мали вагоме значення для науки та для усвідомлення пізнавальних і діяльних можливостей людини. Так, не підлягало сумніву те, що пізнання складається із рефлексивних дій розуму та із чуттєво наданого матеріалу, що воно передбачає певну інтелектуальну активність, що пов'язана із досвідом та діяльністю. Певною мірою були окреслені пізнавальні можливості цих елементів пізнання і зроблений важливий внесок про неможливість зведення мислення до опрацювання чуттєвого матеріалу. Разом із тим, ці розвідки багато, багато в чому лишались непевними та неповними. Результатом цього стало те, що у філософії сформувалась своєрідна парадигма англійського типу філософствування, яка надала вирішального значення чуттєво фіксованим фактам досвіду, а логічні міркування ставила в залежність від них. Дякую за увагу. Це була філософія нового часу, і ми говорили про двох філософських мислителів. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, і підписуйтесь на канал. Тут ви побачите ще багато цікавих відео.